Йоу, всім привіт! Це топ пар на осінь. Зараз наша осінь — це, по суті, прохолодне продовження літа, і підбирати собі якісь класичні красиві кросівки немає резону. Треба бити по тому, щоб пара захищала вас від дощу, щоб вона була трішки утеплена. Якщо 3 роки назад вибрати було кросівки дуже просто, це береш там якийсь Air Force One на Гортексі або взагалі чапи в стилі 90-х Air Maxів, вбиваєш їх, топчеш м'ясо, бруд і відчуваєш себе класно, то зараз технологічне взуття — це, по суті, постулат абсолютно любого бренду. І вибрати класні кросівки стало задачею з розряду чогось неможливого. У моєму топі я почну, мабуть, з 610-х. 610 мають класичний силует. Мені він подобається, він грубий, якраз місити калюжі буде саме те, що потрібно. У них непоганий прайс, але одразу скажу, що вся моя підбірка, вона зв'язана з мембраною, а все, що зв'язано з мембраною, це 200 плюс доларів. Купити щось на Гортексі нижче 200 доларів – це досить складна задача, але, звичайно, можливо. Далі я взяв 2002. Класичні 2002 вже всім приїлись, їх випустили нереальне розмаїття. Але я взяв якраз JJJJound, тому що вони особливі, тому що вони, ну, нереально ніжні. Цінник в них 350 плюс баксів, але, ну, самі подивіться, це настільки ідеальний дизайн, в ньому вміщено все. І взагалі, от якраз мій вибір на осінь, якщо є бюджет, впав би на JJJJound. Наступна пара також нетривіальна від NB, це 580. В даних 580-х ви також отримуєте GORE-TEX. З ними трошки буде важче доглядати, тому що замш. Але, по суті, якщо ви на початку сезону нанесете на ці кросівки спреєм захист, то все буде окей, повторюйте це кожні 3 неділі, і спина боліти не буде. Повторюсь, тут також є GORE-TEX, у них є прикольний супер класичний дизайн, що, по суті, і потрібно на осінь, тому що ми всі на вулицях виглядаємо сірувато, бліднувато і терпимо цей паскудський дощ. Це там не 90-60, який в дощ вдягаєш і все. По суті, це буде останній раз, і останній їх поход, остання їх путь. Далі, звичайно, Nike, тому що хоч і їх продажі просіли просто нереально, всі це бачать, але їх ще купують. Все ж це ще самий популярний бренд в світі взуття, тому не міг їх скинути з цього п'ятистала. Я почав би з четвертих Джорданів. Це єдині Джордани, які купують в 2024-му, 2023-му. Я в цю підбірку взяв свіженькі четвірки Wet Мені подобається їх особлива коробка, але, звичайно, вона вам не допоможе осінню в дощі. Вони також підходять по моїй стилістиці, що не супер яскраві. У них є якісні матеріали, це, власне, шкіра. Вони також потребують захисту в виді якогось спрея, типу від крепа, тому що тут немає захисної мембрани. Така шкіра, вона все ж захистить вас від якогось такого морозця, від маленького дощику, прям 100%. По ним, звичайно, прайс там 400 плюс баксів, ну, 350 і поїхали вверх, залежить від того, чи попали ви на знижку. Далі я взяв ACG Mountain Fly, тому що вони технологічні, тому що вони котують вже останні 4 роки, вони якісні, у них є GORE-TEX як захист від дощу, вологи, вони зручні, у них є протектор, у них є непоганий цінник також в районі 220 доларів. ACG – це клас, ACG рекомендую, погнали далі. Ну і я так дуже хаяв перші Джордани, вони дійсно нікому не потрібні, але я надіюсь, що все ж мода, вона циклічна і все повернеться, і їх почнуть купувати, бо все ж це хороша пара, це легендарна пара. І в моїй підбірці я взяв також її на Гортексі. Класичний силует, мені подобаються на ощуп всі матеріали, тут і синтетика, і шкіра, і, власне, мембрана від GORE-TEX. Пара класна, і я вважаю, що навіть вдягнути їх під якийсь гарний костюм на роботу класичний буде взагалі круто, буде виглядати як якийсь прогресивний там американець чи європеєць, і люди зацінять. Ось, цінник також там 220 баксів плюс. Погнали далі. Третім в моєму списку будуть Соломони, і хоча це професійне взуття для походів, у нас в Києві всі їх собі обирають, кайфують від матеріалів, від якості, від дизайну, забираються в кафешки і на Володимирську гірку і почувають себе класно. В моєму списку будуть як тривіальні, так і ні. Що значить тривіальні? Для мене тривіальні — це XT6, тому що, по суті, за останні 2 роки їх купили всі, хто вважає себе модниками, там, рейтерською і так далі. Я взяв XT6 в прикольному такому забарвленні, мені подобається цей салатовий. Чи захистить ця пара вас від бруду? 100%. Чи буде вам в них дуже комфортно? Ну, я поспорив, вони досить вузькуваті, тому потрібно прям розносити за неділі 3-4. І не факт, що вам стане класно, якщо у вас широка стопа. Якщо широка стопа, не обирайте XT6, навіть якщо вам дуже подобається дизайн. Цінник також в районі 250 доларів. Це окей, в них є GORE-TEX, в них є класна синтетика, текстиль, але ми от командою побачили таку залежність, власне, по року випуску, що все, що випускалось в 2022-2023, було прям нереально якісне. На 24 рік вже трішки спала якість, ну, це прям відчувається по всьому. Я не думаю, що це якось на вашій там носці відобразиться, але просто знайте, що чим новіші у вас соломончики, тим нижча якість в них буде. Наступні Соломони ACS Plus я взяв, тому що, ну, це прям м'ясо. Тобто ви прям взуваєте їх, бачите кучу, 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 це вода, жижа, бруд, оце така куча гімна, в них вступаєте, і вам окей. Ви в теплі, в добрі, знаєте, що ви повністю захищені, у вас є протектор, у вас є мембранка в вигляді гортексу, у вас є класна шкіра, класний текстиль, оці всі затяжечки соломонівські. Коротше, ACS Plus — це прям імба. Виглядають вони, ну, на любителя, звичайно, трошки похмуро, трошки так не по-дизайнерськи, але мені, власне, подобається. Такий daddy style, комфорт, м'якість і, звичайно, уже по зрівнянню з XT6 в них буде суттєво комфортніше, вони трішки ширше, у них м'якіші такі елементи вибрані, тому ACS Plus окей. Цінник також плюс-мінус 220-250 доларів. І останні Соломони, які я брав, також третя пара, це Salomon Anvanced, тому що вони дуже, не знаю, як на мене, дуже сильно схожі на тисячні New Balance. Це якийсь трішки свіжий силует, більш такий агресивний. По кольору я б не сказав, що агресивний, але мені подобається ця нова форма, така більш гладка, навіть якась схожа на ACG-шки. По матеріалам також ви отримаєте захист, але в цій парі немає гортексу. В них є своя мембранка, називається Waterproof від Salomon. Вона так само захищає, в ній так само ви не відчуєте ніякої вологи всередині взуття, просто не така забрендована, тому можете пару взяти трішки вигідніше, ніж умовно на класичному гортексі. Ось такі XT-Slate, Salomon Anvanced. Мені подобається. Дизайн також не дуже такий яскравий, але норм.
Дякую, що додивилися сюди. Це якраз перша частина. В другій я записав про Merrell, про Roa, про Mizuno, про Asics, ще багато пар. І щоб не збільшувати таймінги, коротше, це все. Поставте лайк, будь ласка, і якщо не підписані, підпишіться.